Всім привіт! Хочу показати, розказати, що в мене з шоломницею байкальською. Питання в тому було, що дуже гарно весною зійшла. Зараз я покажу її. Оця касета шоломниця байкальська, яка зійшла весною. Вона відцвіла, вже тут насіннячко є невеличке. Це касета, одна друга касета, вона зійшла дуже хорошо. Але після того я сіяв два рази, і вона практично в мене не сходила. Але в чому виявилася проблема? Оце, що я сіяв початку червня, касети практично пусті. Бачите, рослинка, от одна шоломниця, от друга шоломниця. Це вже бур'ян позаростав. І касети просто, просто пусті. Я висіяв з різною глибиною. Це в нас посів шоломниця 0,5 см. І висівав я його 29-го, зараз 9.08 висівав. 9 серпня висівав шоломницю. І я подивився, що вона дуже класно почала всходити. Але через певний час сходи практично пропали. Я вже висівав по 10-15 зернин кожну з комірок. От є, бачите, і вона просто в мене пропала і щезла. В чому така ситуація? Всходи є, всходи всходять, але рослинки нема потім. Потім я приглянувся і подивився, що тут в нас є слимаки. І тільки такі маленькі стовпчики лишалися, бачите, це синя, це від слимаків продукт, препарат біологічний, і він їх трошки нищить, але не повністю. І подивився величезну кількість таких пеньочків, де самі сім'ядолі з'їдали слимаки. І я зумів, бачите, зберегти. А що весною без проблем воно було? Тому що слимаків ще не було, і вона просто зійшла. Бачите, отак полянами цілими. Там є, там нема. Де слимак зайшов, все з'їв, де не зайшов, де чуть-чуть сухіше було, не зайшов, він не з'їв. Тому, коли у вас щось не виходить, щось не виходить, розчаровуватися не потрібно, потрібно знайти причину цього всього. От причина є. Тому вже на наступний період, на весну, да, втрачений сезон, але на весну я вже буду знати, розуміти, що в мене, яка причина цього.
Цього моєї такої невеличкої поразки в цьому. Але ми дивимося, тут практично зовсім не було. Це поодинокі рослини з касети, де я позабирав. Бачите, касети є, що повністю не було рослин. А тепер дивіться, до якого результату дійшов. Що вже є рослини. Да, в 50% тільки випадків є, але воно є. Але вже наступний період буде зрозуміло, як уберегти цю рослинку. Шоломниця — це рослина йде протиракова, протиракових пухлин, загальнозміцнююча. Вона привезена з берегів Байкалу. Це ще в давні часи такі, ще дореволюційні, вирощувалася в Україні. Потрібно вирощувати 5 років її, і тоді цілющий корінь. Багато зараз ринок заполонили китайські наші. Такі теж не друзі, кацапи також не друзі, але ми повинні мати рослинки ці в себе і вирощувати з метою лікування наших людей. Це вирощується насіння є в нас в Україні. В Україні купляв насіння на одній з дослідних станцій лікарських рослин. Тому це чітко наша вже українська рослинка. Також трошки жара ця дуже сильно випікає. Бачите, лафант анісовий, трошки такий він підгорівший, підсохший. Я його хоча поливаю два рази в день, але не дуже виходить. Розсадив з касет ісоп лікарський. Бачите, вже деякі рослини відцвіли, дали насіння. Дуже так гарно цвіте. Гарно цвіте. Лаванда в горшечках по пів літра в субстракті теж розрослася вже, дуже довго росла. Там далі при цій жарі 2 тижні, вже 3 тижні мучиться вона. І підживлював, все робив, але мучиться, погано росте. Вже ночі трошки холодні, а день дуже жаркий. Ну і знову вже не передає телефон, доцвітає наша лаванда. Буду збирати на букетики цю лаванду, ну і вже пробувати таке осіннє черенкування. М'яту зібрав.
М'яту зібрав, трошки полив, підлив астрагал шерстистоквітковий. От він зацвів. Зацвів, цвіте. Материнка наша зібрав на ті, що вже перецвітала, от вона відновлює свою вегетацію. Ну і чебрець. Теж відновлює вегетацію. Так що будемо розсаджувати, далі розмножувати це все. Все, всім гарного вечора. До побачення і до нових зустрічей.